Добрий день, шановні аграрії! Ох, і важкий цей год, 24-й високосний. Кукуруза, значить, сиділа, не росла, а бур'яни перли, шановні аграрії. На кукурузі з бур'янами треба мгновенно боротися. Ґрунтовий застосовувати і страховий, а страхових навіть може два. Чого два? Якщо у вас кукуруза посіяна по соняшнику, соняшник там перший вилізе, він же ж там зимував, наключиться, а других сорняків може не бути. Тому, шановні аграрії, у кого соняшник, душе, кукуруза, бур'янів немає, не гайте часу, срочно, шановні аграрії. 2,4D і флорасулам поможе вам від падалиці любої соняшника. Можна 400-500 грам, ситуацію вам цю і справи. А якщо десь і мишієць пішов, можна вибрати ось, пожалуйста, або нікосульфурон, або танаїс, це той же самий тітус. Тобто або нікосульфурон, або римфульсурон. Гарно забирають злакові. Тому, шановні аграрії, не гайте, душіть соняшник, бо кукурузи там не буде. Він з неї висмочить всі соки, урожаю не буде, шановні аграрії. І ось іще така ситуація, шановні аграрії, це ж можна внести, якщо ж на кукурузі ще 5 листочків, якщо 3 листочки, якщо 2 листочки, а як листочків вже 6. Фаза неповернення, пріму вже тут ніякому разі не можна. До цього, якщо не успіли, все, капець, пріму отлажуємо. А що ж робить? Чим же забрати падалицю, щарицю, амброзію, осот, лободу? Чим забрати, якщо примою вже нельзя? Ну так случилося, що почвенник гарно держав. Якщо у нас попередник не соняшник, і було чисто, а на кукурузі 6 листків, і зараз уже у нас появилася і лобода. А більш того, що ж робити, якщо в нас є ваточник сирійський, шановні аграрії, його ж тут просто тьма тьмуща. Що робить? Бить в тривогу, культивірувати, дискувати, чи може з ним можна справитися? Шановні аграрії, щарицю, амброзію, осот, лобода, мишій, пирій і ваточник сирійський після 6-го листа по 8-9 можна легко застосувати препарат Міладар ДУО. Пожалуйста, Міладар ДУО, значить, його виробник рекомендує лить до 1,5 літри. Якщо у вас отака тьма тьмуща ваточника, сміло лийте 1,5 літри. 1,5 літри на гектар, обов'язково 300 грам прилипача. І Міладар ДУО зробить вам ґрунтову дію. Ґрунтову дію зробить Міладар ДУО. І буде не пропускати навіть нові волни сорняка. Не тільки ваточнику по печінкам дасть, так що кукуруза буде чиста до уборки, а і зробить по всім сорнякам, ця ж сама лобода у нас, щариця, амброзія, все знищує. Міладар ДУО безпощадний для всіх бур'янів.
От. Тому, шановні аграрії, якщо у вас кукурудза вже у фазі 8-9 листочків, та навіть якщо в ній 6, от встановлюєте пріму і берете Міладар Дуо, він в цьому році подешевшав, от, а працює, як завжди, суперово. Рекомендація від Агрован: не вносьте мінімальні дози 1,25. Мінімальні дози – це фаза якоїсь нитки там, і він за день може вже й перерости. Тому, шановні аграрії, Міладар Дуо, 1,5 літри, 300 грам прилипача, і у вас кукуруза чиста до уборки. Буде чорна земля і кукуруза з такими початками. Чому не можна пріму після сьомого листочка? По сьомому не можна. Це гормональний препарат, який знижить вашу урожайність на кукурузі. Тому навіщо ризикувати? Якщо хто й придбав пріму, відложіть її на слідуючий год чи на зернові, чи знову на кукурузу, а придбайте собі Міладар Дуо. Шановні аграрії, по такому набору бур'янів рекомендую вам Міладар Дуо. Чому Міладар Дуо? Тому що тут присутствує ваточник сирійський. Ось, бачите, з нього молочко потекло. Його куча в посадках. Його треба вбивати в посадках раундапом, шановні аграрії, знищування у посадках раундапом. А на полях по кукурузі, пожалуйста, мезотріон гарно з ним бореться. І запам'ятайте, шановні аграрії, щоб отримати гарний урожай на кукурудзі, кукурудза повинна чиста бути від посіву до збирання. Тільки чисті поля дадуть вам максимум по кукурудзі. На кукурудзі не борються з бур'янами, якщо їх уже висота 15-20 см. 15-20 см бур'яни на кукурудзі – це гарантований вже недобор урожая. Такі бур'яни вже з почви взяли все, що їм потрібно. І кукурудзі там нічого не залишилось. Тому дивіться наше відео, шановні аграрії, робіть висновки, напишіть, в якій фазі у вас кукурудза, 5 чи більше листочків, чим ви її окропили. А на цьому я буду відео заканчувати. До побачення, шановні аграрії, мирного неба вам і благополуччя вам і вашим сім'ям. До побачення, шановні аграрії.